Сталін, Потьомкін, Маркс, Ленін, Олександр Другий. Коли в Херсоні в різні часи зводили пам'ятники цим діячам, напевно ж розраховували, що стоятимуть вони століттями, адже саме для увічнення в пам'яті поколінь діячів, що прославилися своєю титанічною працею задля народного блага, і встановлюють такі об'єкти. Але невблаганний час завжди вносить корективи в оцінки тих чи інших історичних постатей, і від цих оцінок і залежить доля пам'ятників. Як Потьомкін та Карл Маркс не змогли ужитися в центрі Херсона, на постамент якому царю поставили Леніна, а потім вивезли вночі в невідомому напрямку. Поїхали розбиратися. Ця історія почалася ще в далекому дев'ятнадцятому столітті, коли в сквері центра міста звели пам'ятник Потьомкіну. Архітектор Мартос за величезні кошти – сто сімдесят тисяч царських рублів – створив цю скульптурну споруду, що простояла майже століття, але гримнули революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, під час яких радянська влада захопила владу в Херсоні. І, звісно, ідеологічно не міг же пам'ятник імперського сановника залишатися в місті. За спогадами старожилів, його спочатку накрили якимось простирадлом, за що міська публіка стала називати пам'ятник херсонським привидом. А потім перенесли у двір Херсонського історико-археологічного музею, нині Херсонський краєзнавчий музей. Звідти він загадково зник наприкінці Другої світової війни. Але повернемося у двадцяті роки минулого століття. Після того, як радянська влада благополучно скинула Потьомкіна з постаменту, виникло питання – кого ж поставити на його місце? Не може ж воно пустувати. Після недовгих роздумів вирішили поставити кого? Звісно ж, автора «Капіталу» Карла Маркса. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році поставили йому пам'ятник, який став першим пролетарським монументом у Херсоні. Але він виявився менш довговічним, аніж матеріалістична система поглядів на світ та історію людства. Бо перший його екземпляр зліпили з неякісного матеріалу, що невдовзі почав кришитися і сипатися. Другий зруйнували під час Другої світової війни. Але й спроба номер три завершилася для Карла Маркса плачевно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках йому поставили пам'ятник, а вже у дев'яностих хтось не погодився з постулатами «Капіталу» та й розбив споруду. Постамент пустував аж до дві тисячі третього року, поки на нього знову не поставили новий пам'ятник Потьомкіну. Але він не простояв і двадцяти років. У жовтні дві тисячі двадцять другого року під час окупації Херсона російськими військами окупанти його кудись вивезли, а разом із ним приробили ноги пам'ятникам Суворову, Ушакову, чим сприяли деколонізації та очищенню нашого міста від імперської спадщини. Більше про це дивіться у минулому сюжеті медіаплатформи «Вгору». Після останнього перейменування в Херсоні Потьомкінський сквер отримав назву на честь Михайла Грушевського. Чи це буде останнє його перейменування та що з'явиться на місці пам'ятників, покаже вже час. Не менш чудернацька історія сталася з іншим пам'ятником. На початку ХХ століття ще в імперський період планували встановити монумент на честь царя Олександра Другого перед теперішньою будівлею Херсонського краєзнавчого музею, тоді окружний суд.
Поставили навіть мармуровий постамент, але почалася Перша світова війна, а потім революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Тоді точно вже було не до пам'ятника, а тим паче царю. Так і простояв постамент, аж поки після Другої світової війни на ньому не постав, як гадаєте, хто? Вождь пролетаріату Ленін. Цікаво, що постамент був дорожчий, ніж пам'ятник, який виготовили з гіпсу. Тут він простояв не так довго, бо у шістдесятих роках на площі Свободи встановили вже головний монумент Ілліча, який в лютому дві тисячі чотирнадцятого року під час Революції Гідності та періоду ленінопадів знесли. Так епоха цього вождя в нашому місті закінчилася. Куди подівся гіпсовий Ленін та царський постамент? Першого доправили на територію порту, де він простояв до епох і ленінопадів, а другого у село Дар'ївку на Херсонщині. Наступна історія пов'язана з загадковим зникненням пам'ятника ще одному радянському вождю – Сталіну. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в парку імені Леніна, зараз Шевченківський, поставили пам'ятник, на постаменті якого поруч сиділи Ленін та Сталін. До речі, точна його копія також у той час була в Миколаєві, але у тисяча дев'ятсот сорок першому році нацистські війська окупували Херсон і ця скульптура зникла. Можливо, її могли вивезти, але ця гіпотеза залишається гіпотезою, бо ніяких документальних підтверджень цьому немає. Ймовірно, її знищили під час окупації нацистської Німеччини. Через кілька років після завершення Другої світової на центральній алеї парку замаячила відновлена копія цього пам'ятника, якій судилося простояти менш ніж десять років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році помер Сталін, а його наступник Хрущов організував цілу кампанію розвінчення культу вождя. І якогось ранку херсонці прокинулися та побачили, що на постаменті одиноко сидить Ілліч та сумно дивиться в глибину паркової алеї. Чому так? Уночі відпиляли та кудись вивезли Сталіна. Та й сам Ленін просидів до вісімдесятих років та був знесений, коли його пам'ятник став непридатним до реставрації. Маємо надію, що вже ніколи вожді та царі, інші сановники царського і радянського періоду не повернуться у будь-якій формі до нашого міста, жителі якого вже другий рік повномасштабного вторгнення доводять усьому світу, що Херсон – це Україна. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.